Привіт! Я Оксана. Сьогодні ми поговоримо про видатного давньогрецького драматурга Есхіла та його знамениту трагедію «Прометей закутий».
А я Максим. Оксано, розкажи нашим слухачам, хто такий Есхіл і чому він важливий для світової літератури.
Есхіл жив у 525-456 роках до нашої ери і заклав основи давньогрецької трагедії. Він був не лише письменником, а й справжнім патріотом, брав участь у битвах під Марафоном і Саламіном проти персів.
Цікаво, а що особливого в його трагедії про Прометея? Адже цей міф знали всі греки.
Есхіл показав Прометея як героя, який пожертвував собою заради людства. Прометей викрав вогонь у богів і подарував його людям, за що Зевс прикував його до скелі на Кавказі.
І що ж дав Прометей людям, окрім вогню?
Багато чого: науку чисел, письмо, медицину, будівництво, приручення тварин. Він навчив людей усьому, що відрізняє цивілізацію від первісного життя.
Тобто Прометей – це символ прогресу та знань.
Саме так, він уособлює ідеї свободи, самопожертви та служіння людству. Недарма українські письменники, як Тарас Шевченко та Леся Українка, часто зверталися до образу Прометея у своїх творах.
Дякую, Оксано. Прометей справді залишається актуальним символом боротьби за справедливість і прогрес людства.